Виконуємо другу задачу практичної роботи 3.5 за підручником інформатика 8 класу Джона Ендрю Біоса 2025 року випуску. Задачу я буду виконувати в програмному середовищі Тоні, ви можете використовувати інші середовища розробки. Так, закрию попередню програму, створю нове вікно і створимо функцію для знаходження площі круглого приміщення. Пишемо ключове слово def. Я назву функцію CircleArea. Параметром даної функції буде радіус. В кінці рядка пишемо двокрапку та натискаємо Enter. І бачимо, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язковий, не рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом, буде належати до даної функції. Ну і дана функція почислює площу кола і повертає значення площі цієї знайденої з допомогою оператора return. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. Площа кола шукається за формулою πr квадрат. Число π рівне 3,14, можна його написати просто 3,14, або скористатися значенням, яке є в модулі Math. Давайте підключимо даний модуль. Модулі підключається з самого початку. І множимо на радіус в квадраті. Квадрат запишемо просто радіус помножити на радіус. Давайте зразу перевіримо, чи працює. Перейдемо до основної частини програми. Радіус користувач має ввести з клавіатури. І те, що користувач веде з клавіатури, нехай зберігається в змінній R. Вводимо з клавіатури з допомогою функції input, але незважаючи на те, що ми ведемо число, це буде рядковий тип. Нам рядковий тип потрібно перетворити в числовий. Ну і давайте перетворимо все-таки в дійсний тип, а не в цілий. Тобто, що радіус може бути не тільки ціле число, але й дійсне. Для цього скористаємося функцією float. Запишемо підказку користувачу, щоб він орієнтувався, що йому саме потрібно вводити.
І тепер нам потрібно викликати функцію CircleArea, ну і вивести результат за допомогою функції print. Виводимо в консоль. Запишемо також якийсь пояснювальний текст. І аргументом функції CircleArea буде змінна R, тобто введений радіус. Давайте збережемо. Це друга задача параграфа 3.5. І запустимо. Так, введемо радіус. Щоб переконатися, чи працює спочатку 1, натискаємо Enter. Так, і 3,14 є. Але тут багато, бачите, знаку після коми, тому що ми використали ось таке число π з модуля match. Давайте округлимо, щоб гарніше виглядало. Для цього скористаємося функцією round. І округлимо давайте до двох знаків після коми, значить пишемо ось тут після коми 2. Так, добре, два знаки після коми. Введемо дійсне число. Також все працює. Ну а тепер створимо функцію для знаходження площі прямокутного приміщення. Функції прийнято писати з самого верху зразу після підключення модуля, якщо ви його підключаєте. Я вже назву дану функцію RectangleArea. Параметрами даної функції вже буде і ширина, і висота. Аналогічно відступ. Ну і для того, щоб обчислити площу прямокутника, потрібно ширину помножити на висоту. Ну а далі змінну W попаде ширина прямокутного приміщення.
Змінну h висота. Тепер викликаємо функцію rectangle area і зразу виводимо за допомогою функції print. Так, давайте, можливо, швидше буде також скопіювати. Round вже нам тут не потрібно буде, тобто округлювати. Аргументами в нас змінна W та H. Так, все працює. Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!